Багато хто вважає, що філософія – це щось таке дуже замудре, дуже таке теоретичне і дуже десь там якісь старі важливі ем, дядьки щось писали, і е, немає воно відношення, і, ну, можна поцікавитись, але є чим займатись. Так от, насправді, філософія – це наука про життя. І в філософію приходять не тільки коли проблеми там стаються якісь об'єктивні. В філософію приходять з запитом, в першу чергу, а чому я взагалі живу, а навіщо я живу, а що таке добре, що таке погано, а що таке любов, а що таке дружба. І ці всі речі, які начебто нам всім відомі, з часом, з розвитком людини, майже кожна людина до них приходить в тому чи іншому стані, з тим чи іншим запитом. І таким чином от я опинилася колись в сео клубі, шукаючи сенси, потім в філософії, шукаючи сенси. І я можу сказати, що е, в мене були випробування там і до двадцять другого року, і е, дійсно було важко.